Слово української дитини. Хто ти, хлопчику маленький? Син України неньки, українцем я зовуся і той назвою горжуся. А по чим тебе впізнаю? По вкраїнському звичаю. В мене вдача щира, сміла і відвага духа тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова. А скажи, де край твій рідний, там, де небо круг погідний, там, де сонце сяє ясне, на вкраїнські діти красні, де лани степи безкраї, де орел буйний літає, де Карпат вершки високі, де потоків дна глибокі, де Дніпро і хвилі Прути, де Дністер старий Славута. Високі могили, що на голови зложили мої предки в лютім бою за Вкраїну любу свою.